Усім привіт! Ви на каналі РозквітаєДуша, і сьогодні ми з вами поговоримо про кризу. У мене давно не було відео на каналі, тому це буде такий перше відео нового початку, так би мовити. І воно символічно, насправді, до теми криз, да, взагалі до теми, пов'язаної з кризою. Ось. Тому цікаво. Можливо, колись я про цей період свого життя розповім більш детальніше, а поки що ділюся корисною інформацією. Тому поїхали. Давайте взагалі почнемо з того, що таке криза, що я маю на увазі та про що ми будемо говорити. Я буду описувати дуже простими словами. Криза – це тоді, коли у вас, умовно, все було дуже класно певний період часу, і потім в якийсь момент ви раз і опинилися на дні. Тобто, якщо у вас, наприклад, все класно було там в стосунках, раз, і все в стосунках пішло, да, можливо, ви розлучилися. Те саме в роботі. Все було класно, були клієнти, було багато проєктів і так далі. Потім знову бац, і все. І нуляк, голяк і більше нічого. По стану ця криза, взагалі, да, кризовий стан нагадує те, що, по-перше, вас нічого не мотивує, вам нічого якби не подобається. Знаєте, я б назвала так якби сленгово, да, така міні-депресулечка, тобто коли ви нічого не хочете, вас загалом, те, що у вас, да, нічого не виходить, якби то все було класно, раз, і все, і ви на дні, нічого не хочеться робити, немає ніякої мотивації. І цей стан, звісно, да, ті, якби, умовно, наслідки кризи, вони дуже негативно впливають на emotional, <laughs> на емоційний стан. І таке, знаєте, за відчуттями, це наче ти на дні, ти нічого не хочеш, і ти вже, знаєте, якщо ви, скоріш за все, дивитесь це відео, ви вже в тому стані, коли, а що робити? Я вже хочу вилізти з цього стану і щось почати робити. Тому якраз ми сьогодні по пунктах розберемося, що потреба робити. Зразу хочу сказати, що криза – це можливість створити щось нове і ніколи не повернутися назад. То ви маєте розуміти, що назад уже, як було там в минулому, не буде. Криза – це про нові можливості, про новий початок. Тому перше, що ми... Це взагалі насправді класно, тому що я сказала, да, перше відео після довгого періоду, воно не просто так про кризу. Тому, опираючись на свій досвід, я можу сказати, що коли ти знаходишся в цьому стані, потім ти починаєш замислюватися про те, що ти дійсно можеш зробити щось нове, це тобі наче відкриває якісь певні <laughs> очі. От, якби це дивно зараз не звучало, але ти розумієш, що ти можеш дійсно почати щось нове, і ти усвідомлюєш, що це нове тобі може навіть да, більше радості якоїсь давати, ніж те, що ти робив до цього. Тому моя рекомендація вам подивитися на це, якби складно це не було, я розумію, але от саме з позитивної точки зору, да, позитивчику додаємо, що там буде, якщо от, це ж насправді, знаєте, Люба криза, любий піпець – це завжди про можливість створити щось нове. Ви знаєте, я вважаю, що це відео просто от воно відображення всього, що є, тому що, по-перше, у мене вдома немає світла, тому я сиджу з мокрою головою. По-друге, зараз, я думаю, що чути повітряну тривогу, і, <laughs> по-третє, дуже жарко. Ось, тому, можливо, я себе буду час від часу пшикати. Але, тим не менш, повертаємось до теми. Що робити? Перше, ви маєте обнулитися. Що відбувається? Що я маю на увазі під словом обнулитися? Обнулитися – це проаналізувати все своє життя, всі свої досягнення, починаючи, як би мовити, спочатку. Умовно, якщо ми говоримо про якийсь ваш кар'єрний шлях, да, з чого це почалося? Що там було взагалі в початку? Тому що, наприклад, я зі своєї, ладно, буду трошечки вставляти свої якісь, я думаю, так буде вам зрозуміліше. Я усвідомила насправді те, що повернувшись якби в початок, я усвідомила, чого я насправді хотіла, якби це дивно не звучало. І оця згадка мені дала насправді новий такий подих, да, наче fresh start, да, такий свіжий початок. Тому аналізуємо все, якщо це були стосунки, знову ж таки, аналізуємо стосунки, взагалі, що це були за стосунки, чи хотіли ви бути з цим чоловіком чи жінкою, окей, у вас там є діти, тим не менш, аналізуємо все, робимо певні, знаєте, якби дивимося як серіал і робимо певні висновки з цього. Да, як фільм, у мене тут записано, як фільм, дивимося як фільм. І пригадуємо свої емоції, пригадуємо свої думки, свої бажання, свої якісь мотиви взагалі, як ви були, як ви жили от в тому стані, як це взагалі відбувалося. Далі, саме класне, це створюємо нову ціль. Нову ціль. І отут у вас є можливість, як я сказала, з нового, знаєте, чистого листа почати це робити. І криза насправді відбувається тоді, коли вам це обнулення, я так дивлюсь трошечки філософськи, якби на ці всі питання, знаєте, на питання негативні. Тому що я в цьому вбачаю певний сенс. Коли відбувається якась певна криза в вашому житті, це про можливість щось взагалі кардинальних змін, да? Кардинальні зміни зробити в своєму житті. Тому у вас є можливість створити нову ціль. Можливо, ви щось хотіли зробити, але відмовляли. І тут бац, криза. Ну от і все. Тому що насправді всі негативні ситуації, якщо на них дивитися з певного ракурсу, то ми можемо побачити в них певний позитив і певну навіть якусь, да, вигоду для нас. Прописуємо цілі. Я вам рекомендую теж зробити, знаєте, по всім сферам. По всім сферам, але дивіться, якщо у вас є, да, криза відбулася в певній сфері, тоді, звісно, акцент на це. Але якщо у вас така, знаєте, тотальна глобальна <laughs> криза, скажімо так, я зараз, може, сміюся, але насправді Це непогано, ви маєте зрозуміти. Це непогано, це класно. Як би зараз вам би погано не було. Знаєте, тому що от, хай це для вас буде знаком. Це круто, тому що ви, коли це пропишете, ви зрозумієте, що а точно, слухай, а я хотів і те, і те, і ці стосунки мені не сильно подобались, і взагалі я би і так почав, а на цю роботу я пішов, тому що там класно платили, це не зовсім те, що я хотів робити. Розумієте? Тому згадайте ще мої слова. І так, прописуйте ціль. Далі, якщо є якась певна проблема, я не знаю, що тут, у мене просто написано під рукою сценарій, я не зовсім зараз розумію, <laughs> що я мала на увазі. <clears throat> Угу. Значить, як бачите, все не ідеально в житті буває. У мене тут записано наступне. Да, це дійсно важливо впевнитися, що ті цілі, які ви ставите, це дійсно ваші цілі. І зрозуміти, що так, а те, що я зараз ставлю, це дійсно я чи не я? Тому що от моє нещодавніх спостережень. Я помітила, що люди, які акцентують свою увагу на грошах, навіть не так, не на грошах, а на, як би мовити, таких дорогих, стильних, навіть не стильних, а таких популярних, да, речах, вони наче не... Це наче не їх бажання. То, умовно, ви можете зайти зараз в Інстаграм, там кожної дівчинки, ну я умовно, да, кожної блогерки, і в них буде набір, однаковий набір речей, якими вони користуються. І теж, знову ж таки, віш-ліста, якийсь набір однакових речей, якими вони користуються. Я помітила, в мене таке відчуття, що чому саме ці речі? Наче немає і не існує інших брендів. Наче от всім треба Dyson, більше не існує брендів. Всім потрібні якісь, знаєте, парфуми саме цього бренду, бо інших наче не існує. Я просто не сильно розумію. У мене є, знаєте, таке відчуття, що це модно, тому я це хочу. Це стильно, тому я це хочу. Це популярно, це показує якийсь мій статус, тому я це хочу. Ця дівчинка цим користується, і я хочу, тому от є якийсь такий момент. Зверніть на це теж увагу, тому що, наприклад, да, є якісь, знаєте, в певний період часу є різні тенденції. Да, наприклад, умовно, там, рік назад, ну, от, давайте так, останнім часом, да, популярне там було Балі. Ну, не останнім часом, ви зрозуміли, про який період я часу говорю, да, всі літали на Балі. Хоча, наприклад, чого саме на Балі, я не знаю. Або там, знаєте, Париж, от всі <laughs> чогось хочуть в Париж. І а чого ти туди хочеш? Я просто пам'ятаю, знаєте, У мене був такий період, всі навколо мене хотіли довге волосся, а я хотіла його навпаки відстригти. І я дійсно піддалася цьому якби впливу, ходила з довгим волоссям, хоча я його хотіла відстригти, потім я його, звісно, підстригла, але от вам такий момент. Чи дійсно ваші бажання є вашими? І тут важливо зрозуміти ще наступне. Інколи те, що ми хочемо, це не те, що ми хочемо. А ми якби думаємо, що коли ми отримаємо це, ми отримаємо оте дійсне бажання. Наведу приклад. Я хочу схуднути, тому що я думаю, що от коли я схудну, то на мене чоловіки почнуть звертати увагу, і тоді я знайду стосунки, одруження, дітей і сім'ю. То, по суті, остання, да, ціль – це знайти сім'ю і одруження. Це як до прикладу. І отут, напевно, важливо сказати, що якщо ви хочете зробити такий чекап своїх мрій і бажань, варто звернутися до мене на консультацію, і ми тоді зможемо це з вами продивитися, тому що самостійно зробити це досить складно, але класно тим, що чим частіше ви ходите на консультації, тим швидше ви починаєте розуміти специфіку роботи, да, якби психолога, людини, яка трансформує вас, і тоді ви зможете самостійно це робити. Тому, коли говорять, що консультації там, у психологів або людей, дотичних до цього, це якби одноразова така акція, це неправда, тому що ви приходите, ви отримуєте певний скіл. І далі ви можете цим скілом користуватися, тому це не одноразова акція. Ідемо далі. Теж такий важливий момент. Окей, я скажу так, да? У мене просто тут написано, якщо є проблема, то важливо зробити техніку. І от в мене питання до себе, а що я мала на увазі? Не знаю. Скоріш за все, я мала на увазі те, що якщо у вас є певні, можливо, проблеми з постановкою цілей, або в цілому криза була якби причиною, да, певної проблеми, тоді, звісно, треба це вирішувати. Ось це я мала на увазі, я пригадала так. Бачите, я просто давно писала цей сценарій, от в мене виникла вже можливість його зняти, тому от знімаю. Не завжди пам'ятаю, що я мала на увазі, треба більш детальніше писати. Наступне. План з датами та точками. Пояснюю, що мається на увазі. Ви маєте собі поставити да, кінцеву якби дату, до якої дати ви маєте це зробити. Я б сказала так, що не потрібно прям дуже сильно якби до цієї дати триматися, тому що це наче тримає вас в напрузі, але тим не менш, ви таким чином можете відслідковувати свою ціль. Плюс я ще вважаю, що ціль, вона все одно так чи інакше буде трошки, знаєте, такою гибкою, да? Тобто неможливо прям все от дата в дату прям досягнути. Але тим не менш, що ми робимо? Ви ставите собі кінцеву дату, наприклад, я рекомендую ставити не більше 6 місяців, тобто це півроку. Да, от на 6 місяців розбиваєте свою. Якщо ваша ціль якби більше місяців займає часу, тоді окей, ви ставите більше, якщо це, наприклад, на рік, але тим не менш фіксуєте, да, 6 місяців, тобто це ваша, умовно, дробите її. А далі дробите ще на менші частини. Я вам рекомендую робити це на кожен місяць. Ви ставите собі, да, референтні точки. Тобто Ви оцю велику ціль робите на маленькі. Умовно, якщо ви хочете, наприклад, скинути там умовно 12 кілограм, то ви ці 12 кілограм ділите по грамівках, да, на кожен місяць. Якщо це ціль, не знаю, вивчити англійську, там, здобути освіту, ще щось, ще щось, ще щось, відкласти гроші, ви також це ділите. Для чого це потрібно? По-перше, коли ви маєте оці маленькі крапки, да, маленькі оці цілі, вам легше їх досягати, тому що уявимо собі, у вас є величезна дистанція, да, не швидкістю, а довжиною в 12 місяців. Це дуже багато. І уявіть її, що ви 12 місяців фігачите і ніяк не можете дійти до цієї цілі. Але при цьому, коли ви ставите собі ці маленькі крапки, ви наче, знаєте, як по Евересту, вони піднімаються і там на кожній, да, висоті ти умовно ставиш собі галочку, я вже дійшов до цієї висоти, да? Потім я дійшов далі, я дійшов далі, так люди доходять там до самої вершини. Тут та сама історія. Тому треба ставити отакі крапки для того, щоб вам було просто легше це зробити. Плюс, коли ви досягаєте певної, да, першої якби цілі, такої підцілі, ви відчуваєте: класно, я молодець, і далі у вас є мотивація це робити. Плюс ви бачите результат, ви можете відслідковувати, що ваші якісь дії приводять до певного результату. Це теж класно. Ідемо далі. <clears throat> Що важливо? Концентруватися на першій цілі, да, плюс робимо першу дію. Значить, ви маєте, якщо ви написали, да, там багато, у вас список нових цілей, класно, сконцентруйтесь зараз поки що на якійсь основній цілі. Це теж, я вважаю, досить важливо, тому що коли люди пишуть якісь, скажімо так, ці, да, списки, вони акцентуються на всьому, да, акцентують свою увагу на всьому. І мені здається, що це не зовсім правильно, тому що ти просто губишся і ти свою енергію не можеш в правильне русло якби направити. Тому я би вам рекомендувала направити свою енергію на одну конкретну, да, ціль, яка є важливою, така першочергова ціль, і зробити першу дію. Коли ви знаходитесь в цьому, да, міні-депресія, знову ж таки, да, депресулька така, у вас ну погано все, от здавалося, все було класно, і тут ця криза, нічого я не хочу робити, мені погано, немає, да, якоїсь енергії і так далі. Важливо себе змусити зробити першу дію. Хай це буде щось одне, невеличке, але запустити. Я помітила, що коли ми починаємо щось робити, у нас приходять сили до далі робити щось. Наприклад, я знімаю зараз відео, хоч мені і жарко, і парко, <laughs> але тим не менш, я от знімаю, я відчуваю, що якби я вже готова інше зняти. Тобто я в процесі отримую цю енергію для того, щоб робити далі. І я розумію, що так в цілому працює зі всіма, да, речами. Тобто нам потрібно почати робити щось. Тобто ви хочете вивчити знову, да, там приклад приводжу, мову. Почніть з 5 слів. Просто відкрийте книжку, почніть. І це буває складно, я розумію, але тим не менш, я завжди говорю про те, що да, ми homo sapiens, ми розумні, ми нанолюди, да, наноістоти, <laughs> нанолюди це ні, але наноістоти. Ми можемо, у нас є воля для того, щоб це зробити. Тому ось так, перша дія. І останній пункт, дуже важливий, це зосередитися на собі. Я вважаю, що коли відбулася криза, це знову ж таки, да, я вже про це говорила, етап, коли ми можемо почати щось з чистого листа. І тут важливо зрозуміти наступне. Зробити такий, знову ж таки, чекап себе. Що я маю на увазі? Скоріш за все, ймовірно, може таке бути, що криза виникла внаслідок певних ваших да, дій і певних думок, які є в вашій голові. І для того, щоб цього не виникло знову, да, або, ну окей, давайте розберемо кейс, щоб не виникло знову. Вам потрібно все-таки над цим попрацювати. Знову ж таки, коли ми починаємо нове життя, знову ж таки, ми несемо себе старого. І нам теж потрібно попрацювати над своїми думками і над своєю поведінкою. І тут я вам рекомендую звернутися до мене на консультацію. Для того, щоб це все пропрацювати, якби, знаєте, з чистого листа на позитиві війти в нове життя. Ще раз повторюсь, криза – це класна можливість. Взагалі, привчайте себе, тому що я помітила, що є така тенденція дивитися на все з негативом. Привчайте себе шукати позитив і якийсь, знаєте, хай це звучить, можливо, дивно, але вищий, да, якийсь сенс в цьому. Тому що від того, що ви будете думати, що все йде на позитиві <laughs> і що це якийсь вищий сенс, вам це навпаки дасть плюс, тому що ви не будете стресувати. А як ми знаємо, люди, які живуть в позитиві, да, позитивне мислення, воно насправді дає можливість нам довше жити і жити щасливо. Тому криза – це класна можливість щось змінити. Я сподіваюся, що це відео вам було цікаве, корисне, і я передбачаю, що коли ви його будете дивитися, ви будете знаходитися саме в цьому стані. Тому зараз беріть блокнот і прописуйте все те, що я говорила. А якщо вам потрібна допомога, я вас чекаю. Вся інформація стосовно консультацій, взагалі там мій інстаграм і так далі, ви знаєте, не в шапці, а в описі під відео. Все, я вас цілую, обіймаю і до зустрічі в наступних відео.